Барбаті для посухостійких умов. Тобто, я вам скажу так, відверто, це потрібно розуміти таким чином. Тобто, це в нас соняшник, який нам дає змогу без мінеральних добрив в посушному регіоні. Бачите результат. Це результат. Це нахил соняшника. Отак він буде виглядати. Отак от міжряддя. І дивіться, бачите, зараз покажу. Бачите, вовчок є, але на одній рослині я його більш не бачу. Тобто вовчок це навіть як він з червоної книги більше, ніж щось подібне, щоб засоряло поля. Барбаті, поїхали далі. Це, що ми показуємо, це дійсно як воно є. По листу ніхто не працював. Дивіться, Теос стабільний. Це в нас тобто оптимальний надійний гравець на полі високих врожаїв. Теос, Сітеос — це, наскільки я пам'ятаю, новинка 24-го року. Він у нас був в прошлому році на демоділянці. Сипнув класно, довго стояв в гринстілі. Тобто, отак виглядають шляпки, отак виглядає сам соняшник. Стабільний, невисокий, десь він до 1,70 м, тобто з нахилом кошика повним. Оце я дивлюсь, всі по лінійці, так і воно і є, по лінійці Сінгента. Сі Амазонія, Сі Амазонія. Класичний, Сулгурар, нові горизонти стійкості до вовчка. Тобто 7+, ОР 7+. Такі, знаєте, кошики такі налиті, ну тут завжди по Сінгенті на підприємстві питань не було по натурі. Отак от виглядає самі кошики. Ну дуже файно, дуже файно, дуже екрайно. Дуже подобається. Сі Амазонія, дивіться, щось нове, щось стабільне, щось таке ефективне. Думаю, що все буде Юкрайно. Далі в нас іде Сі Аризона. Класичний, чиста класика, надійний, стабільний та пластичний. Дивіться по Сі Аризона. Зараз покажу. От такі от. І це немає такого моменту, що це в нас іде якийсь ефект там по там краєвому моменту, або там ми вирвали кучу всього. Він такий стабільний в цілому. Ніжні листки вже відійшли, відмерли, тобто це ми сподіваємося, що на середину серпня ми будемо вже збирати цей соняшник. Далі все покаже практика. Сіла скала стабільний, гармонія стійкості та врожайності. Класичний, саме знаємо, що сіла скала — це стабільність, вона сипе, а якщо з мінеральними добривами, то вообще огонь. Він невисокий, вже спланував всі шляпи. І у нас є результат. Сіла скала, компанія Сінгента. Далі. Що ми можемо бачити ще? У нас Алькантара. Це що у нас вже? Останній. Дивіться, далі вже пішла компанія КМК Агро. Алькантара класичний. Дивіться.
Ну, тобі ж, що тут казати? Яскравий гравець, врожайність та результативність. Зайдемо, подивимось, що можна сказати. Все буду показувати, як воно є. Отак. Сплановані шляпки. Ну, це до кінця політики. Тому, будь ласка, кажу так, відверто, шляпа спланована і дуже така файна. Така натура буде, я думаю, мама не горюй. Так що з вами компанія "Стандарт". До